Друзі, сьогодні у нас понеділочок. Хочу почати відео з цього. Ми сьогодні бризгаємо, обробляємо наш виноград, бо до цього у нас були дощі перемінно. А тепер зараз у нас стало жарко, як і літом повинно бути, і будемо бризгати. Чим ми бризгаємо? Це ось Ridomil Gold і Thiovit Jet. Ну, ще додаю, звісно, ось звичайне господарське мило. І це розвожу і робимо такий розчин. Також ми хочемо обробити дерева від попелиці, ну, від тлі. Да, ось отаким будемо обробляти актарою. Зараз чоловік обробляє вже виноград першу, зараз я буду розводити другу. Беру, ось у мене є відерце, набираю сюди води і відкриваємо по черзі і розводимо по черзі ці препарати. Так, спочатку Ridomil Gold. І ще набираємо у відро води 10 літрів, поки буде набиратися, ми розводимо. Ну, можна це вже вилити, в принципі, і розводити. Нас все висипали і Thiovit Jet теж добре розмішуємо. Трошки промиємо і теж сюди. Ну, в принципі, все. І додамо мила. Я на око. І теж добре перемішуємо. Ось тепер з милом, це як прилипач. Все, готово. Наступна партія готова. Друзі, всім привіт! Хочу сьогодні поділитися з вами радістю своєю. Я стала дипломованою. <laughs> Диплом получила фахового молодшого бакалавра по економіці. <laughs> І як раніше я вам казала, що чоловік мені спалив мою сковорідку, жаровню, в принципі, теж у мене була чавунна, але у мене була Фірми Біол, це майстерня. У нас такий казан. Жаровня йде на 28 сантиметрів діаметр. Десь, напевно, може і написано. Якщо що, Одеса виготовляє, кому треба. Ось. І у них і сайт. Тому так. Тут написано ось вся інструкція. Так, ось така жаровня. Тут це на дні. Ось така вона. І ось тут у неї ось так зав'язано. І ще йде до неї кришка. Це дуже здорово. І тепер залишиться її... А, ще йшла ось така шкрябалка. Ну і інструкція. Тобто всі різні, що їхня продукція. Ось так. Тому залишилось чоловік її опалить, почистить і потім можна буде готувати. Так, ось чоловік зробив вже сковорідочку цю. І тепер буду смажити. Смажити сьогодні я буду курячі відбивні. Ось їх трошки відбила, тут філе куряче, посолила, поперчила, зробила кляр, яйце з молочком і сіль. І буду зараз обсмажити. Смажити буду на смальці. Так, смажиться. З одної сторони зараз посмажимо, потім будемо перевертати на іншу. Так, ось такі виходять вкусняшки. Всім доброго раночку. Сьогодні в нас субота. І я, як завжди, починаю зі своїх квітів гарних. Чоловік поїхав на роботу. Зараз у нас десь 6:20 ранку. І у мене багато справ, які треба зробити. Дивіться, як гарно, да? Тут більш біленька, а тут більш така фіолетова. Розкрас, який робить. До речі, у нас новина. Як ви пам'ятаєте, у нас було дві собаки. Одну собаку забрали. Ну, це була, в принципі, не наша собака.
Ось, і її забрали, ну, іншим людям. Там, тому у нас залишився наш Рексик. <laughs> Рексик. <laughs> Це Кузька, хазяїн наш. <laughs> Ось, тому. А, до речі, у нас ще ми вчора заїжджали в Епіцентр, купили собі ось таку сітку, щоб комарі і мухи по максимуму не залітали. Дуже нам сподобалась вона. Звісно, вона коштує не дуже, как би 630 гривень, здається, коштує, але вона реально добра. Тому раджу, хто буде собі придбати, не пошкодуйте грошей, не беріть оцю за там 200 гривень, бо вона, ми брали просто в тому році, і я знаю, про що кажу. Тут і сітка доброї якості, ну, кращої, по крайній мірі. Ось, отак.
I remember when we were staring at a photo. Don't forget the way you look me in the eyes. And I keep you in my heart. In my heart is where you are. I still think of you. I want you coming back. I remember when we were staring at a photo. Don't forget the way you look me in the eyes. And I keep you in my heart. In my heart is where you are. I still think of you. I want you coming back. Call me when you want, baby, I can take it on my heart. Oh, yeah. Give me your love, yeah. Call me when you want, baby, I can take it on my heart. Oh, yeah. Give me your love, yeah. I remember when we were staring at a photo. Don't forget the way you look me in the eyes. And I keep you in my heart. In my heart is where you are. I still think of you. I want you coming back. I remember when we were staring at a photo.
Don't forget the way you look me in the eyes. And I keep you in my heart, and my heart is where you are. I still think of you, I want you coming back. Call me when you want, baby, I can take it on my heart. Oh, yeah. Give me your love.
Вчора ще купили в Епіцентрі сковорідку нову такої фірми. Я сподіваюся, видно. Ось вона під камінь. Ну, бюджетна, але сказали, що довго буде служити. Подивимося. Перед тим, як їй користуватися, треба її промити, що я зараз і буду робити. Ну, звісно, висушити. Потім трошки олійкою. І на сковорідку треба розігріти, ну, приблизно 2-3 хвилини, щоб вона добре розігрілась. І все, потім ви її знову промиваєте, протираєте і ну, даєте їй остигнути, звісно, потім промиваєте і все, можна їй користуватися. Тому
Yeah. Call me when you want, baby, I can take it in my heart. Oh, yeah. Give me your love, yeah.
все, вімкнула, ось, бачите. І тепер буду прогрівати її 2-3 хвилини. Ну, все. Звісно ж, ви ж не забудьте масличко трохи туди додати перед тим, як ставити сковорідку. Все, воно у мене прокалилося. Тепер я її вимикаю, вона остигне, і я її сполосну, і все, і можна на ній вже працювати. Я тим часом собі роблю каву з вершками, супчик. Тому ось готую. Зараз буду чистити, овочі треба почистити. Потім покажу, який супчик буду готувати. Так що у мене багато чого сьогодні. Сьогодні хочу ще ліниві голубці в духовці зробити. Десерт хочу зробити, той, що мого дитинства, який дуже смачний, і він нічого складного, потім покажу. І що ще я хотіла?
А, і ікру. Хочу зробити з кабачків ікру. Тому поїхали. Так, буду готувати ліниві голубці. І спочатку почну з засмажки.
Close your eyes for a minute, close your eyes for a second. I won't change my mind. What is getting deep now? What is getting deep now? Follow me around, yeah. Can you let me down? Please don't let me down. Yeah, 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 yeah. Baby, let me down. Can you let me down? Please don't let me down. Please don't let
Тут у мене фарш на ліниві голубці, тут у мене, значить, фарш зборний, він курячий з цим салом та свиноговяжий. Цибульку я потерла, потім, ну, сіль, приправка до курки я сюди кинула ще трошки, ось, і яєчко. Зараз я вже зварила рис, зараз добавлю рис сюди і ще треба капусту пошинкувати і теж сюди додати. Тому зараз будемо цим займатися, поки смажиться засмажка на голубці. А ще треба буде засмажку сюди в голубці ж додати теж. Так, засмажка почала рум'янитись вже, тому скоро вже будемо трошки ще. Так. І я буду в неї додавати ось такий соус.
Yeah, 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 yeah.
Close your eyes for a minute, close your eyes for a second. I won't change my mind. What is getting deep now? What is getting deep now? Follow me around, yeah. Can you let me down? Please don't let me down. Yeah. Baby, let me down. Can you let me down? Please don't let me.
Робимо заливку тепер в тій же сковороді, я нічого не прибираю. Так, 3 столових ложки сметани. 1, 2, 3. І 2 столових ложки томати. У мене ось такий маленький кухар, томатне пюре, мені воно дуже подобається. Зараз відкрию. І я думаю, тут і є ті. Отак, раз і два. Ну, думаю, що, в принципі, можна його і долити. 2-3. Ну, коротше, таке. Тепер сіль. Так, і вода, склянка води. І тепер це добре перемішуєте. І добре перемішуємо. Я ще вирішила ложечку додати у цього руна. О, блін, що там не... О, руна український соус. Щоб було більше, це, ще ложечку буквально столову. Ще буває з Аврори, мені подобається додавати солодкий чилі. Але у мене завершився, він треба купити. Тому нема, тому тільки так. Ось я засмажку, половину, як я казала, теж висипала і сюди капусти додала. Тепер це треба добре перемішати, щоб получився равноцільний фарш.
Down.
Please don't let me down. Yeah.
Так, тепер будемо формувати котлетки сюди. Це засмажка, яка друга половина. Я її сюди розподілила на низ і будемо формувати.
Please don't let me down.
Мало. Ось такі вони виходять гарнюні. І зараз будемо заливати заливкою тепер. Так, заливаємо. Я спочатку по ложечці, отак зверху кожної поливаю. Ти нафіг. Так, все. Все. <clears throat> Тепер в духовку. Далі. Сьогодні хочу вам запропонувати рецепт смаколика, який був дуже популярний, я думаю, раніше. Це смак мого дитинства. Тому, якщо вам цікаво, нічого такого важкого, і сподіваюсь, вам сподобається.
Laying low, no place to go. Sunlight dances through the window. Lazy haze fills up the room. Got no plans, just me and you. Time slows down when you're around. Feel the rhythm of our hearts pound. In the quiet we find a groove.
Білки поки відставимо у сторону.
Lost in love, no need to move. It's a love, no need to move. It's a lazy weekend, just you and me. Wrapped up in pink blankets, under the sheets. Lost in the moment, in our own dream. In this lazy weekend, we're wild and free.
Coffee stains on the table, lazy kisses we're unable to escape this cozy bubble where we're lost in each other's troubles. Time slows down when you're around. Feel the rhythm of our hearts pound. In the quiet we find a groove. Lost in love, no need to move. It's a love, no need to move. It's a lazy weekend, just you and me. Wrapped up in pink blankets, under the sheets. Lost in the moment, in our own dream. In this lazy weekend, we're wild and free. Lazy weekend, it's a lazy weekend, just you and me. In this lazy weekend, we're wild and free.
I'll be the last one left when the lights go out. I'm down to one last breath, but I can't stop now. We all fall down sometimes, yeah, but that's just life. So cross my heart and hope to die. Baby, I was born to fight the fear when I feel like dying. I'm trying to fly high, but I'm not a pilot, can't deny it. There's some days I feel idiotic, just a product of a system where you're lucky just to make a dollar. That ain't gonna stop me, cause my grind's contagious. I'll do what it takes to turn passion to paychecks. And if I go down, I'ma do it on my terms. And every single problem brings a lesson that I learned. The darkest nights, when things seem so broken, it's hard to shine, but I still try. I'll be the last one left when the lights go out. I'm down to one last breath, but I can't stop now. We all fall down sometimes, yeah, but that's just life. So cross my heart and hope to die. Baby, I was born to fight. That's right. Baby, I was born to fight. Let's go! Baby, I was born to fight. It's hard to be yourself down a lonely road. I try to find my way but don't know where to go. It's hard to see your friends, tell them adios. When you known them all for like forever, now you're just a ghost. Ain't no way to sugarcoat it, yeah, I feel alone. Been single for a decade, doing me is getting old. I don't pick up when the phone rings, too busy recording. Industry ignores me, but I keep on going. 'Cause I know you got my back, I got you too. No matter what the situation, we gon' make it through. I'm a
На змащений лист вершковим маслом викладаємо наші майбутні вкусняшки І тепер в духовочку 180 градусів на 25 хвилин. Але дивіться по своїй духовці, звісно. Ось такі піроженки розочки виходять. Дуже раджу, вони дуже смачні. І так, показую, що сьогодні наготувала. Це супчик. Зараз покажу, який. Ось такий з рисом, з картопелькою і з рибкою. Бачите, з консервою. Далі ікра кабачкова, лініві голубці і ось такі пірожина розочка. Так, їздила платити за хату. Ось, і потім з чоловіком заїздили в деякі магазинчики. Зараз приїдемо, покажу, що купили. Вгадайте, що ми такого купили? Для чого ми розпалюємо вогонь? Діти <laughs> грають <laughs> нормально.
Нормально?
Граємось, бачите, з водою. Вода проходить.
А ти що там сидиш?
Так, старша дитина ось з подружкою поливає. <laughs> Рослинки, перець, кабачки, помідорки. Зараз і підуть з тої сторони у мене теж польють. А тут ось молодша Софійка. <laughs> Ось ми тут смажимо шашличок. Що ж ми купили і що ми смажимо? Ось шашличок. Хто здогадався, тому лайкос. Ось. Ось такі у нас гарненькі шашлички. Ось так гарненькі шашлички. А пахнуть як. Ми, до речі, купили в М'ясолюбі по акції. Зараз саме на шашлик різний. У них акція. Ось, ну ми ще трошки свого додали, бо воно зовсім було не солоне. Ми сіль, звично, додали, ще мінералки додавали ще цибульки і олії трохи. Тому ось так, ось такий у нас шашличок вкусненький, смачненький, так, Софійка?
Може.
Ось шашличок готовий. Смачно?
Я ще не попробувала. Він гарячий. Вкусно. Дуже
Поставте лайк.
сочний. Бомба!